Усім привіт! Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні ми завітаємо до міста Житомира, а саме буде прогулянка містом. Житомир – місто в західній частині України. Населення міста складає двісті шістдесят одна тисяча осіб, площа міста шістдесят п'ять квадратних кілометрів. Місто Житомир дуже старовинне місто. Воно засноване приблизно в вісімсот вісімдесят четвертому році. А зараз на відео можете побачити Житомирський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. А це академічний ансамбль танцю «Сонечко». Це Житомирська ОДА і рядом знаходиться Житомирська міськрада. А зараз можете побачити рожеву будівлю, це Житомирський ляльковий театр. А зараз ми трошки прогуляємося по Михайлівській площаді. А зараз хочу показати наслідки війни в Житомирі. Це двадцять п'ята школа, була розбомблена четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, на початку війни. Будівля майже повністю розбомблена, вибиті вікна та всередині все поваляно. Будівля поки не відновлюється. А зараз можете побачити прапорці, це як в Києві, кожний прапорець загиблий воїн. Я їздив ще влітку і в місті не працював жодний фонтан. І мені розказали, що вони і не працювали. Всі кошти, які повинні були піти на фонтани, пішли на потреби Зе Се У. А зараз можете побачити огляд міста з тролейбуса.
Також, поки ви дивитеся на місто, хочу розказати, що як і люба подорож в Україні, які в мене тільки були, не обійшлася без ракетного удару. У той день, як я з'їжджав, тоді попала ракета в підстанцію, і все місто майже було без електрики та води. Ось так. Як це було в Києві, я попав під обстріл, як це було у Львові, і як це було в Трускавці, ми чули, ми чули, як працювало П П О. Зараз ми знову прогулюємось на одній з площі міста. Ця площа знаходиться трохи далі Михайлівській площаді, або як йдете біля міськради, йдете трохи далі, і там буде ця площа. Тут ми підходимо до Свято-Михайлівського собо-, кафедрального собору міста Житомира Православної церкви України. Дуже гарний собор. А, він знаходиться спочатку Михайлівській площі. Тобто ви йдете біля нього, і далі йде Михайлівська площа. Далі міськрада, і далі ота площа, де ми тільки що гуляли. А зараз я вам покажу набережну, і ми тут разом прогуляємося.
Це ще один з закатів в Житомирі. Тут ми підходимо до ЦУМу, центрального універмагу. Хочу вам трошки його підзняти. Таке високе, гарне будівля. Висока, гарна будівля. Як ви бачите, в Житомирі є автобуси, тролейбуси та трамваї. Метро немає, порту також немає. І так, на цьому наше відео підходить до кінця. Всім дуже-дуже дякую за перегляд. Е, тут ми майже в цьому відео тільки гуляли. Ніяких цікавих місць не показав, бо я приїжджав в гості і також м, разом з вами завжди тільки гуляв. Тому дякую всім за перегляд. Дуже-дуже дякую. Підписуйтесь на YouTube, на Instagram, посилання в шапці профіля. Ставте лайк та пишіть думку в коментарях.